Як бачать себе найвпливовіші художники двадцятого століття? Світ захоплюється їх унікальним художнім баченням, новаторськими техніками та рефлексіями, а вони зашифровують на своїх полотнах містичні послання, що приховують автопортрети найвпливовіших художників. А вони є не просто дзеркальними зображеннями, а ретельно обробленими, доповненими символами і покращеними відображеннями. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Тож запрошую вас бути постійним глядачем мого каналу і в легкості розширювати свій світогляд. Френсіс Бекон – англійський художник-експресіоніст із дивовижною і одночасно складною долею. У своїх інтерв'ю він із сарказмом критикував безглуздість світу. Його творчість пронизана безодною сумнівів щодо метафізичних цілей та базових цінностей цивілізації. Автопортрет Бекона провокує питання сенсу і мети та фіксує розпад ідентичності сучасної психіки. На полотні художник сидить у нетиповій позі. Положення тіла зафіксовано таким чином, ніби воно зв'язане. Обличчя спотворене, його кісткова структура розчинилася у мазках. В об'єкті споглядання ми ледве можемо впізнати Френсіса Бекона, проте бачимо його внутрішній світ і психологічний стан. В одному із інтерв'ю художник зізнався, що насправді він написав так багато автопортретів, власне тому, що люди навколо нього гинули як мухи, і просто-напросто не залишилося нікого, кого можна було б намалювати, крім себе самого. Девід Хокні – британський художник, який значну частину свого життя творив у Каліфорнії. Він є одним із найяскравіших представників поп-арту. У назві автопортрету Хокні вирішив змістити акцент із себе на синю гітару. Проте ви задасте цілком слушне питання – а де ж тут гітара? Зображені на полотні предмети мають різний ступінь завершеності. Усе легке і повітряне, дещо виконане лише контурами. Комбінація предметів привертає увагу до їх знаків і меж. Художник ніби приміряє на себе різні професії, зокрема архітектора. Позаду нього узагальнений каркас будинку, також присутні об'єкти зі світу дизайну. Девід Хокні зображує себе заглибленим у робочий процес.
Художник поєднав гітару як оригінальний задум і завісу як принцип реальності. Гітара контуром зображена на папері під рукою художника, проте ще немає заливки, а синій колір, який має забарвити її, присутній на завісі. Уява глядача сама має додати колір до гітари. Герхард Ріхтер – всесвітньо відомий німецький художник. Автопортрет він написав унікальним чином. Спочатку у вас може скластися враження, що перед вами неякісне любительське фото із розфокусом і тьмяними кольорами. Однак така концепція розмитості є стильовою впізнаваністю Ріхтера. Він зібрав величезну колекцію фотографій та інших графічних матеріалів, які стали основою значної частини його мистецтва. Композиція роботи нетипова. Центр зміщений, масивні дерев'яні двері займають більшу частину полотна, ніж головний акцент композиції – пара чоловіків. І лише із зовнішніх джерел ми знаємо, що це, власне, сам художник і його давній друг. двохтисячного року вони відвідали Дрезден, де народився Ріхтер. Там і було зроблено так зване фото дружби. Процес написання картини починається із кольорового слайду, спроєктованого на полотно. Ріхтер малював його, а поки фарба була вологою, обережно розмивав зображення широким пензлем, таким чином зливаючи зображені елементи. Проте глядач все ж таки може считати риси облич, деталі одягу та елементи дверей на фоні. Попри загальну розмитість зображення, чіткість зберігається у кожній частині полотна, ніщо не поза фокусом. А якось він сказав: «Я завжди хотів мати можливість малювати гарні портрети, але це вже неможливо. Мене більше цікавить малювати красиві картини». Енді Воргол був неабияк багатогранним митцем. Він у своїй практиці поєднав численні професійні функції художника, фотографа, кінорежисера, менеджера, рекламного дизайнера, організатора виставок із іміджевими ролями. Він зробив маркетинг медіаподій мистецтвом та сформував свою унікальну впізнаваність. Автопортрет тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року є одним із серії шовкографії, яка включає близько чотирнадцяти колірних варіацій. Зображення продавалися як окремі об'єкти або об'єднані в кілька монтажних блоків. Експресія Ворхола виступає в ролі споглядального, у той час як одна половина обличчя залита кольором, на іншій половині можна розпізнати риси обличчя і розведені пальці. Погляд художника холодний і відсторонений, імітує або ж щиро транслює глибоку задуманість для демонстрації емоційної глибини. Здається, ніби усе, що є про Ворхола, це поверхневе явище. Однак глибокі рефлексії можуть бути навіть в такій легковажній манері зображення.
Автопортрет Енді Ворхола доводить, що, незважаючи на поверхневість позування, не можна обійтися без посилань на тишу. Слова Енді Ворхола закликають просто подивитися на поверхню його фотографій. Це він, за цим нічого не приховано. Ексцентрична зарозумілість та фантастичність композицій принесла Сальвадору Далі приголомшливий комерційний успіх та шалені оплески міжнародного арт-бізнесу. Він був модною фігурою протягом десятиліть, однак симпатія серйозних любителів мистецтва була неоднозначною. Коли Далі написав автопортрет, він був на вершині своєї репутації. За допомогою фізіогномічних ефектів та просторових ілюзій Сальвадор Далі створював подвійні образи, які перекидаються із одного на інший. У композиції відбувається постійна взаємозаміна великого і малого, близького і далекого. Важливим компонентом автопортрету є те, що сам художник назвав релігійно-ядерною містикою. Після скидання атомної бомби шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року митець розвинув бачення, що Бога можна уявити як вибухову когерентність найдрібніших частинок і сил. Атомна модель, яка постає як галюцинація над сплячою собакою, є містичним баченням внутрішнього світу принципу. Місце відведено і для найбільшого кохання Далі – Гали. Її образ єднається з ним у маренні. Містицизм Далі не лише релігійний, а і ядерний, і галюциногенний. Із вашої активності на каналі я бачу, що вам цікаві легкі, розважальні, розслабляючі відео з таким інформативним контекстом. Проте я буду вдячна вам за зворотній зв'язок в коментарях, якщо ви напишете, які ролики вам цікаво було б бачити на моєму каналі. Я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Також закликаю вас ставити дзвіночок. Це дуже важливо, тому що сімдесят відсотків існуючих глядачів мого каналу не отримують в рекомендаціях мої нові відео. Це дуже демотивує створювати якісний, новий, цікавий, пізнавальний контент. Будь ласка, закликаю вас поширювати мої відео у ваших соціальних мережах, залишати прекрасні вподобайки, коментарі в підтримку каналу. Я дуже це ціную і до нових зустрічей!